Продовжую серію своїх прямих ефірів на тему тренди в освіті дорослих. Вже вчора був перший ефір, де я розповідала про такий тренд, як мікролернінг. І сьогодні я продовжу говорити про тренди в освіті. І сьогодні я хочу поговорити з вами, запитати вас, можливо, ви вже таке бачили, можливо, ви вже з таким стикалися. Такий тренд, який називається економіка вражень. Що я маю на увазі? Вже недостатньо просто запросити людей на курс, тому що дуже багато знань, вони є безкоштовними. Фактично, якщо тебе щось цікавить, то ти можеш запитати в Google, ти можеш запитати в Siri, ти можеш запитати в ChatGPT, отримати знання, які тебе цікавлять, інколи навіть тобі не потрібно отримувати практичні навички. І тому продавати просто самі знання заради знань вже не є актуальним, тому що ти не є єдиним джерелом знань. Якщо ми говоримо про англійську, тобто у нас тут репетиторів вже вагон з кожним роком стає все більше, доєднуються люди, які, ну, якби не є професійними вчителями, викладачами, а вони просто знають мову, вони є носіями мови і так далі, і так далі. Ринок розвивається. І тому продавати людям вже знання просто заради знань не актуально. І тому зароджується такий тренд, коли людям продають, додають, скажімо так, да, окрім самих знань, окрім самої практики, людям продають враження. Тому що ми живемо в епоху економіки вражень, коли вже недостатньо мати товар, вже недостатньо мати сировину, вже недостатньо мати послугу, людям потрібні враження. Ми вже вивчаємо про те, як працює мозок, і людям не вистачає ось цього дофаміну, і вони шукають ось цю радість, вони шукають цю радість, ось ці враження, вони шукають в кіно, в книгах, в фільмах, в спілкуванні. А навчання в нас завжди асоціюється з якоюсь нудятиною, з чимось таким, що треба, тому додаються враження. Що я маю на увазі враження? Додається спілкування, додається, якщо ми говоримо про якісне, таке більш-менш там, тримісячне, наприклад, навчання, додається випускний, де люди можуть зустрітися, пообійматися, поспілкуватися, провести час в кафе, в ресторані, в кав'ярні. Додаються мастермайнди, де люди можуть, знову ж таки, да, перетинатися, ділитися, зростати, думати один об одного, можна так сказати, да? Тобто думати в колі однодумців. Додаються враження в контексті того, що ти отримуєш не те більше, ніж ти планував. Да? Ось ці всі сертифікатики, які вони такі класні, прикольні, коли тобі надсилають бокс з подарунками, і він такий класний, що ти не можеш втриматися, і ділишся з ним в рілсах, в сторіс. І тобі дарують не тільки сертифікати, тобі дарують ще й там чашку, наліпку, тобі дарують блокнотик, тобі дарують ручку, тобі дарують ось ці переживання, вручення диплому. Да? Якщо ми говоримо про курси такі, то, наприклад, ось сертифікація відбувається наживо, коли тобі є червона доріжка, коли тобі вручають дипломи з рук в руки, тому що дорослі фактично вони вже позбавлені цього трошки. Якщо ти студент, то це, можливо, ще можливо в твоєму житті, в житті дорослих такого не буває. І ось тому зараз ті, хто в тренді, вони переформатовують усі свої навчання, щоб дарувати людям враження, дарувати людям емоції, дарувати людям не просто знання, а й дарувати людям переживання, щоб люди могли більше запам'ятати. Тому що якщо ви додаєте емоцію, якщо ви додаєте ось це переживання, то це навчання проходить більш ефективно, це навчання проходить більш запам'ятовуючим, скажімо так, тому що люди не пам'ятають теорію, вони пам'ятають переживання, як вони себе почували. Да? Додаються розіграші телефонів, айфонів, грошей, додаються багато чого, там, залежно від того, який експерт, який в нього формат, кожен додає цього. І якщо у вас є навчання, де ви просто даєте людям теорію, даєте людям знання, то моя вам особиста рекомендація – додайте туди вражень, додайте туди емоцій, додайте туди переживань, щоб людина могла от якби відчути, пережити. Так, це якби важко знайти. Так, це, можливо, виглядає безглуздо, типу, я не аніматор, я тут експерт, я хочу, щоб люди вчилися. Але скажу, що це буде їм ефективно. І саме за таким принципом я будую свій телеграм-канал, як скажу по секрету, я планую, що він переросте в спільноту людей. Чому пісні? Я довго обирала формат, я довго роздумувала над форматом і повторюю, що я обрала формат пісень, тому що книги читати це довго, ми не всі читаємо українською мовою, не говорячи вже про англійську. Фільм дивитися це довго, серіал тим паче. А ось подивитися відеокліп, послухати пісню – це буквально 3 хвилини часу.
І за рахунок того, що там є музика, там є мелодика, там є ось це, все воно запам'ятовується, воно в тебе засідає в голові. Ти, можливо, не пам'ятаєш слова, але ти точно пам'ятаєш мелодію, в тебе точно піднімається настрій. Якщо це ще знайома якась пісня, да, скажімо так, з дитинства чи з підліткового віку, в тебе так спогади з'являються, ти вже такі вже переживаєш там щось своє особисте. Ну, не з усіма піснями в нас є такі спогади, але, в принципі, ну, пісня не залишає байдужим. Не залишає байдужим, якщо ти не знаєш, якби, що це за пісня, про що це пісня. Але оскільки я розбираю всі ці пісні, я даю тексти пісень, тобто ви можете самостійно працювати з цією піснею, ви можете її наспівувати, ви можете її вчити на пам'ять, ви можете слухати мої аудіорозбори, де я роблю розбір пісні. Ви можете це повторювати з дня на день, ви можете ставити це, скажімо, умовно, да, на плей, і буде пісня за піснею, розбір за розбіром. І це набагато корисніше, ніж просто вчити список слів, ніж просто не вчити англійську взагалі, тому що людина, яка знає англійську, вона має суперсилу. Тому доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, привчайте себе до англійської кожного дня, насолоджуйтесь цим процесом. Ну, якщо є питання, або, можливо, ви не погоджуєтесь з трендами, або навпаки погоджуєтесь, то чекаю ваші коментарі. До зустрічі в наступних відео.